Старокотящі чи не старокотящі?
Я ж думала, що я буду добувати якесь золото. А що я добуваю? Ми ж тебе любимо, ми ж тебе любимо, дівчинко.
Так наслухаюся, як класно спілкуються люди українською, і думаю, блін, це реально, реально класно.
Ну, ми ж тебе
Коротше, бажання є. Тож, хоча б у контенті користуватися українською мовою, це було б вже дуже-дуже класно. Насправді я дуже багато говорю в своєму житті російською. І чому? Тому що я з східного регіону України, і у нас, в принципі, ми говоримо російською не тому, що це суперкласна якась мова сусідів, але тому що я навчалася в школі російською, в універі російською, при тому, що я універ закінчила в 2010 році. Це вже було скільки років незалежності? З 91-го до 2010-го. 30? Да? 10. 20. 20 <laughs> років незалежна Україна. І я вчилася думати російською. У мене оточення російськомовне, і тому, мабуть, мені легше думати російською, але все одно є бажання. Стосовно YouTube, з'явилася така ідея, що хочеться мені знімати на YouTube. І на превелике щастя, у мене зараз є людина, з якою я можу поділитися ідеєю. У мене взагалі багато навколо мене дівчат, з якими я можу ділитися різними ідеями. І стосовно YouTube це була одна з них. Домовилися, що спробуємо знімати такий влог наших зустрічей, тому що в нас цікава історія знайомства і цікава ідея наших зустрічей. І кожна ця зустріч має ціль. І ми не знаємо, як це все пройде, зможемо дійти до тої цілі, яку ми поставили собі. Також пов'язано з кармою, не саме з кармою, а з кармічними такими знаннями, як це працює. Ось так ми договорилися, будемо знімати. Тож, я вирішила зняти це відео з такою бабетою на голові. Не готуюсь, немає якогось заготовленого тексту, ідеї. Спочатку почала говорити російською. У нас есть вообще очень большое количество разных идей.
И, к сожалению, до реализации доходит, ну, какое-то крайне, крайне маленькое количество. Потім згадала, що хочу ж таки українськомовний контент. Потім почала говорити українською, виріжу. <laughs> І буде в мене такий чисто на українській мові відео. О, кицюня. Лілія. Кицюня. Лілія. Старокотяща чи не старокотяща? Да, кицюня, вона така неручна. Не хоче на ручках сидіти, хотіла. Ми ж тебе любимо, ми ж тебе любимо, дівчинко. Ну, ми ж тебе, скажи, приютили, ми ж тебе кормимо, за тобою прибираємо. Я, до речі, навчалася в універі на цього гірничий інженер, якість, стандартизація, сертифікація мінеральної сировини. Але я ж думала, що я буду добувати якесь золото. А що я добуваю? Скажи, кицянь, знаєш? Знаєте, що я добуваю? Ну, звісно ж, коли тебе кицюня, ти добуваєш її <laughs> відходи жизнедіяльності. Повернемося до ідеї знімати YouTube. Я дуже багато чого планую, у мене дуже багато класних ідей. Такий, боже, я просто фонтаную ідеями, щоб робити, але насправді рідко що доходить до реалізації. А ще, навіть якщо доходить до реалізації, немає тої реалізації, яку я сподіваюся побачити, яку я бачу вже у людей, які займаються якоюсь справою якийсь час. Тож, сподіваюся, з YouTube не буде те саме. Я в себе вірю з кожним разом все більше, і мені є багато, багато що розказати. Дуже цікаво еміграція, країна, мову якої я не знала, німецька, та еміграція з дітьми. Це теж окрема історія про дітей, про їхню адаптацію, про мою адаптацію, про вивчення німецької можна розказати. Так, взагалі тут стосунки будуються, як мені пощастило зустріти подруг. Ідей, історій супер мільйон багато, можливо, це комусь буде корисним. Так само, як я знаходжу якісь відео в YouTube і вважаю їх корисними для себе. Можливо, навіть це відео буде для когось мотиваційним, просто сісти, от як є, от все, отак от. <laughs> І зняти своє перше відео, таке розмовне, домашнє.
Ну, в общем, на тому все. Кава з минулорічної чашечки з Макдональдс. Дуже вона класна. Я її люблю. У мене такі дві, жовта і блакитна. Випадково, ну навіть не надітися. З почином.